Веселку в Чехії. Знаєш, а вона там дуже близько заканчується. А, там нічого немає, там де вона зак... Все, блискавка. Ой, яка блискавка? Десь гримить.
Мам, дивись, веселка.
Клас.
Можна я сфоткаю на твій телефон? В кінці веселки. Воно видно її кінець.
А, де?
Воно, дивись. Видно її кінець.
Да, і воно ото воно.
Ух ти, яка веселка.
Зараз я подивлюсь, де блискавка, може вона, може то була блискавка. Ми із-за блискавки піднялись просто. Даш, скажи.
Угу.
Та почекайте, у мене то приложення є. Що це заходить?
Веселка, кстати, дуже скоро закінчиться.
Реально? Ні, ну ко- поки сонце буде, поки вона і буде. Так, подожди. Як тут зайти? Ра- Ось радар.
Мені понравилось.
Ай, тепер інтернет поганий ще. Я не розумію, що з цим інтернетом. Тіль... О! Вже пожарка скоро їде.
Вже дві веселки.
Дві?
Да, раз і воно два.
Оно ще друга. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це погано. Ой-ой-ой! Це де воно? То в мене, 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 мене інтернет не ловить, щоб ви знали.
А у нас дві веселки.
Щоб ви знали, в мене зараз інтернет не ловить. І за гром. О! Да, прям рядом. А знаєш де? Отам десь вони, от десь отам воно блискавка, десь там.
А у нас, кстати, дві веселки. Одну дуже гарно видно, а другу.
Вона десь отам воно близько, прям дуже, Даш, дивись. Ось де. Вона прям близько ось. Вона десь ото, тут, там, на дорозі аж. Офигеть. Подожди. Вона там десь ззаді, вона десь отам воно вдарила, десь ззаді там. Воно ж засвітилось. Поки я поставив на паузу, воно ж засвітилось. Це в мене буде відео, походу, а не шортс. Воно в мене зараз буде три минути. Що? Я ось там зараз пряме? Прямий ось у мене лайф іде. Подождіть. Воно ще в Чехії там вдаряє. Тобі, якщо тобі
Я Дані третій раз борщ насипаю, представляєш?
десь гримить.
Третій раз?
Гримить десь. То воно не вдаряє.
Мам, чекай, я зараз піду градусник візьму. Добре, це дуже.
То воно не вдаряє, аж дві веселки. Аж дві воно веселки. Я камері їх так чітко. Ой, десь ду- десь ззаді нас.